Я на Миргород курорті. Бачите, санаторій Полтава. Хто, може, планує відпочивати, то зараз я вам трішки покажу ситуацію. Ось парк біля санаторію. Людей немає, але парк дуже гарний, дуже доглянутий. Ось така огорожа перед санаторієм. Не знаю, мабуть, тут проводяться ремонтні роботи. В минулому році тут нічого такого не було. Ось корпус спальний санаторію. Ну, бачу, що деякі вікна відкриті. Я запитала людей, які тут проходили, сказали, санаторій працює. Ну, ось така ситуація. Я б, звичайно, сюди, мабуть, не їхала відпочивати, хоча тут дуже гарно, дуже красиво. Ну, жодного чоловіка відціля не вийшло і не зайшло. Дуже шкода Миргород курорт. Ну, я розказую, як є. Мабуть, тут буде дуже гарно, якщо такі ремонтні роботи. Ну, піду, запитаю всередину, що там.
Ось так виглядає хол санаторію та ресепшн. Тут зроблено гарний ремонт, все в мраморі. Висять навіть екскурсійні пропозиції.
Ну, ціна за відпочинок в цьому санаторії, от я тільки що дізнавалась на ресепшені, 1224 гривні з людини в економ-номері. Така сама вартість буде і в санаторії Березовий Гай. Їх зараз на території Миргород курорту працюють лише два. У вартість путівки входить дієтичне харчування, лікування за призначенням лікаря, зустріч з лікарем-терапевтом, здача аналізів. Ну, от і все. Ну, це достатньо, в принципі. Мені сказали, що люди відпочивають. Зараз обідня година. Ну, я людей не зустрічала. Що ще буде входити до вартості проживання? Ось такий гарний басейн, що під відкритим небом. Басейн, що закритий, яким можна користуватися взимку, то він знаходиться у водолікарні, і він стосується як санаторію Полтава, так і санаторію Березовий Гай.
Ну, ось напроти санаторію Полтава, хто тут відпочивав, знає, що це санаторій Миргород. Я тут сама колись відпочивала в цьому прекрасному санаторії. Тут було дуже-дуже багато людей, дуже гарний санаторій і гарні номери, але зараз він не працює. Ну, це сезонний басейн. Влітку тут симпатично було. Кому цікаво, можете перейти і подивитись відеоролик за басейн на моєму каналі. Тут красиво, але коли тривога, він також не працював. Якщо ви не відпочиваєте у санаторію, то цей басейн був платний. Ну, там вартість складала, я не пам'ятаю, щось 300 гривень за півдня. Ну, ось так. Санаторій Миргород дуже-дуже шкода. Дуже багато номерів. Я вважаю, що все рівно люди б їхали і тут би відпочивали. Парк біля водолікарні. А ви знали, що на Миргород-курорті є зоопарк, міні-зоопарк? Я зараз вам його покажу. А ось і санаторій Березовий Гай, він зовсім рядом, зовсім поруч з лікарнею. Подивіться, яка величезна ця водолікарня. Ось вона така досить велика. Ось така потужна база тут є чи була. І ось така краса. Ну, підемо подивимось на зоопарк. Ось ми підійшли до зоопарку. Подивіться, які гарні павлини, які в них хвости. Дуже буде цікаво дітлахам, дуже здоровенні. Ой, і він його розкриває. Ой, яка гарна птаха, яка краса. Дуже-дуже красива. А ось іще птахи. Шкода, що вони через такий заборчик. Ось ці птахи повибігали.
І он ходять. Мабуть, у них брачний період. Ну, ось такий міні-зоопарк. Миргород курорт його підтримує. Ну, сюди можуть, звичайно, прийти і місцеві жителі прогулятись. Гарно. Вартість води у бюветі, якщо ви відпочиваєте у санаторіях Миргород курорту, це безкоштовно. Якщо ви просто хочете попити, то це буде коштувати 8 гривень стаканчик маленький. Ну, ось так. Тут гарно. Подивимось на птахів. Лебіді плавають, дуже-дуже красиві.
На Миргород-курорті є дуже мальовниче та відоме місце. Це Миргородська калюжа, а прикрасою її є Свято-Успенський собор. Тож тут є де прогулятися, що подивитись. І ось так ця калюжа виглядає зовні. Вона зовсім не похожа на калюжу, це прекрасне озеро, де мешкають дві пари лебедів. Сюди приходять погуляти як місцеві жителі, так і туристи, тож тут можна чудово прогулюватись. На алеї розташований відомий пан Пацюк, Солоха та інші персонажі Гоголя, Миргородська свиня, всім відома також тут є. Тож така краса. А, друзі, я вам дякую, що ви були зі мною на моєму каналі. Я вам бажаю чудових подорожей, гарних відпочинків. Тож до нових зустрічей, до побачення.